Дніпропетровська область досі без потрібної кількості фортифікаційних споруд, куди чиновники знову злили 7 мільйонів доларів. Трамп запропонував анексувати Канаду та Мексику. Мер Единбурга пішов у відставку після домагань українських біженок. Росія може виготовляти до 300 орешників за рік. Та зворушлива історія про українського Хатіко. Про все це далі. Вітаю, мене звати Катерина Колган. Поставте лайк та коментуйте під цим відео. Давайте обговоримо сьогоднішні новини разом. Гроші на фортифікації витратили, але справи не зробили. Мова про Дніпропетровську область. Журналісти видання Financial Times стверджують, що за цей рік на захисні споруди в регіоні з бюджету виділено 7,3 мільйона доларів. Утім, роботи з їх будівництва активізувалися лише 2 місяці тому. І по факту область, до якої ведуть основні автодороги, в напрямку яких рухається фронт, Курахове, Велика Новосілка та Покровськ, поки залишаються без захисту. Дональд Трамп запропонував зробити Канаду та Мексику штатами Сполучених Штатів Америки. Новообраний американський президент США в одному із інтерв'ю пожартував, але врешті його слова сприйняли серйозно. На тлі його загальної політики скорочення витрат на зовнішню допомогу та перегляду відносин з партнерами, він поміркував про те, чому США щороку субсидують Канаду на понад 100 мільярдів доларів, а Мексику майже на 300 мільярдів доларів. І поставив під сумнів доцільність таких витрат, припустивши, що вони мають увійти до складу Сполучених Штатів Америки, якщо хочуть і надалі отримувати допомогу від Вашингтона.
Ми субсидуємо Канаду на суму понад 100 мільярдів доларів на рік.
Subsidizing Canada to the tune of over $100 billion a year.
Ми субсидуємо Мексику майже на 300 мільярдів доларів.
We're subsidizing Mexico for almost $300 billion.
Чому ми субсидуємо ці країни?
If we're going to subsidize them, let them become a state.
Якщо ми маємо намір субсидувати їх, нехай вони стають штатами.
Subsidizing Canada to the tune of over $100 billion.
Шотландський посадовець Кемі Дей подав у відставку після звинувачень у сексуальних домаганнях до українських біженців. Триває розслідування, в якому лідер міської ради Единбурга є підозрюваним. Його звинувачують у неналежній поведінці. Дівчата стверджують, що він ставив відверті сексуальні запитання, пропонував зустрітися за келихом вина чи відправляв запити на сайтах знайомств. Українки боялися відмовляти з огляду на вплив чиновника. Тепер Дей пішов з посади, бо вважає, що слідство підриває зусилля його колег з ради і заважає роботі. Консульство України в Единбурзі висловило стурбованість і сподівання на справедливе вирішення цієї справи. Коли у центрі Донецька внаслідок підриву машини загинув керівник Оленівської колонії Сергій Євсюков, який може бути причетним до вбивства понад 50 полонених українських захисників, занервували інші зрадники України. Адже справедлива кара для колаборантів вже не випадковість, а закономірність. Хто може стати наступною мішенню українських розвідників та партизан, знає Володимир Карабан.
В Донецьку невідомі підірвали автомобіль Сергія Євсюкова, начальника Оленівської колонії, де в 2022 році РФ вчинила теракт, убив понад 50 наших військовополонених з батальйону Азов.
Директор этой колонии, который, безусловно, был причастен к организации такого российского очередного военного преступления, фактически перемещался на этом автомобиле. Автомобиль был подорван, взрывное устройство явно было заложено под местом водителя, потому что он сам ездил за рулем. Россияне говорят о том, что там было 100 килограмм, ой, 100 грамм в эквиваленте, в тротиловом эквиваленте, на самом деле явно больше, учитывая последствия и учитывая результаты.
Вибух був такої сили, що міцний позашляховик буквально розірвало у місці водія. Євсюков, який був за кермом авто, загинув на місці. Його дружині, яка сиділа на пасажирському сидінні, відірвало ногу. У критичному стані її доправили до лікарні. За попередніми даними, це була операція українських спецслужб.
Я четко знаю, что это не было служба безопасности Украины, это не они были. Остается ГУР или силы специальных операций.
При цьому сама операція, ймовірно, проходила ще й за участю партизанів. Авто примудрилися підірвати в самому центрі Донецька. Відтак машину супроводжували, відстежували та вибирали момент для підриву. Провернути таке самотужки практично неможливо.
Мы догадываемся, как это было сделано, скажем так, да, но это абсолютно не публичные истории. Обошлось ли тут без людей, которые находятся на оккупированных территориях? Нет, не обошлось. Это очередной раз просто доказывает и ломает всю российскую пропаганду о том, что украинцы в оккупированных территориях все абсолютно там прорусские, о том, что нет сопротивления и так далее, и так далее, и так далее.
При цьому, за даними України, Сергій Євсюков скоїв військові злочини не лише стосовно військовополонених, погодивши ракетний удар по казармах бранців з Азову, а й щодо цивільних. Адже в момент, коли він очолив колонію, його першими полоненими були звичайні українці, яких затримали під час спроби втекти від війни.
Начала функционировать сама колония Еленовская, где произошло страшное вот это убийство, и которую он, собственно, фактически руководил. Ее, по сути, открыли в 2022 году, и первоначально ее открыли для того, чтобы там держать наших гражданских, арестованных в Мариуполе во время фильтрации. Поэтому вот абсолютно справедливое мероприятие произошло.
До війни Сергій Євсюков був звичайним міліціонером. Працював у Горлівці, що на Донеччині. Після того, як росіяни захопили місто, залишився жити під окупацією і погодився працювати на РФ.
Євсюков пристав на пропозицію очолити Оленівську колонію, де 29 липня 2022 року брав участь в організації ракетного удару по місцях утримання військовополонених. За спогадами деяких із них, після вибуху не пускав медиків до поранених азовців, а сам просто з усмішкою спостерігав за згарищем, попиваючи каву. Щодо дружини Євсюкова, її також навряд чи можна вважати випадковою жертвою. Вона працювала в окупаційній структурі МВС, тобто також була силовиком російської влади.
Это показатель того, что могут дотягиваться на оккупированной территории, которые больше 10 лет не подконтрольны Украине, могут туда передавать взрывчатку, могут находить людей или перевозить туда людей, которые могут проследить за объектом, могут установить взрывчатку, могут подорвать именно тогда, когда это будет нужно.
При цьому варто зазначити, що у такій партизанській війні Україна впевнено перемагає Росію, адже за час повномасштабного вторгнення нічого подібного до ліквідації Ківи чи Татарського, замаху на Дугіна, Царьова чи Прилєпіна російська влада провести в Україні, на щастя, так і не змогла.
Україна має найнижчу народжуваність на планеті та найвищий рівень смертності. Це випливає з даних, оприлюднених Міністерством юстиції. Так, у 2024-му в нашій державі з кожної тисячі помирало 18 осіб. За перші 6 місяців року народилось 87 655 людей, тоді як померло 250 972 людини. Тобто нині в Україні смертність у 3 рази перевищує народжуваність. За оцінками демографів, з такими темпами населення нашої держави у 2040 році складає менше 25 мільйонів. Росія має можливість виробляти до 300 ракет «Орєшнік» на рік. Це 25 одиниць на місяць. Такі оцінки Головного управління розвідки Міністерства оборони України, пише видання Military Watch Magazine. За їх даними, ракети цього класу є першими у своєму роді, розробленими в Росії в 1980-х роках, і поєднують у собі дальність польоту до 4000 кілометрів і здатність нести кілька бойових боєголовок із незалежним наведенням на ціль. А здатність цієї ракети розміщувати як ядерні, так і звичайні боєголовки та вражати до 6 цілей робить її вельми цінним засобом ураження. Зокрема, сил Західного блоку в усій Європі, а також у глибині Тихого океану та Арктики. Російський атомний крейсер «Адмірал Нахімов» через чверть століття простою та ремонту вирушив на випробування. Поховали у це судно за найскромнішими підрахунками 2 мільярди доларів.
Кремль вихваляється, мовляв, не дарма, бо Нахімов отримав надсучасне оснащення. Втім, експерти до таких заяв відносяться скептично. Новому крейсеру як-ніяк вже 35 років. Які шанси у адмірала Нахімова не бути потопленим у першу ж битву, з'ясовували наші журналісти.
Російська пропаганда тріумфує. Ядерне серце гіганта забилося знову. Тепер всьому НАТО уж точно не позаздриш. Адже на випробування вийшов модернізований важкий атомний ракетний крейсер РФ «Адмірал Нахімов».
Тяжелый атомный ракетный крейсер проекта 11442М «Адмирал Нахимов» приступил к заводским испытаниям. Это значит, что наш флот вскоре получит самый мощный боевой корабль с неограниченной дальностью плавания.
От тільки російська пропаганда при цьому тактовно замовчує, якою ціною це вдалося. І нехай на намальованих на комп'ютері картинках атомний крейсер і виглядає лякаюче, насправді це звичайний радянський мотлох, десятиліттями гниючий у напівзакинутих доках Сєвєродвінська. Тільки уявіть, чергова гордість Путіна, про яку трублять з усіх російських прасок, була спущена на воду ще у 1986 році.
Он уже, в общем-то, такой достаточно старый корабль. <clears throat> Ввели его в состав флота в 1988 году. И вначале он назывался «Калинин». Вот, и я знаю, я помню, что этот корабль был в Средиземном море. И тогда была такая информация, что у него что-то случилось там с реактором. Вот, потому что какая-то была такая нештатная ситуация. Его экстренно с боевой службы тогда убрали.
Крім загадкових конструктивних дефектів, радянська атомна гордість СРСР виявилася і технічно застарілою. Вже через 9 років після початку експлуатації у липні 97-го року корабель вирушив на ремонт. Спочатку в рамках модернізації крейсера планувалася зміна морально застарілого радіоелектронного обладнання. Передбачалося, що після встановлення на корабель сучасних цифрових систем крейсер знову стане в стрій.
В Советском Союзе, когда его делали, он должен был работать как корабль, тоже убийца авианосцев или авианосных ударных соединений. У него было на борту 20 ракет «Гранит», которые выстреливались там одновременно, там они летели стаи.
Але скільки б Кремль не вкладав у модернізацію чергової путінської іграшки, повноцінним атомним ракетним крейсером посудину, що вийшла, назвати складно. Зараз корабель проходить лише процес розмагнічування, після чого почнуться тестові ходові випробування, які мають тривати ще близько 2 років. Лише після цього, за хорошого для Путіну збігу обставин, адмірал Нахімов повернеться до складу військово-морського флоту РФ.
25 лет в ремонте для корабля — это нонсенс. Только через 16 лет после ремонта сформировали вот этот план, ремонтный план этого крейсера. Есть высокая вероятность того, что это все сейчас начнет просто ломаться.
Проте до 2026 року, обіцяють у Кремлі, їхній атомний крейсер обзаведеться новою радіолокаційною системою, а також сучасним озброєнням, включаючи гіперзвукові ракети «Циркон», крилаті ракети «Калібр», протикорабельні ракети «Онікс» та засоби протиповітряної оборони «Форт М» та «Панцир М». А хвалена російськими воєнкорами вертикальна пускова установка дозволить кораблю запускати до 80 ракет різного типу. Але це все лише теоретично.
Очень сложно сказать, что вот из этого монстра сделали, потому что такая модификация первая, как эти системы все будут работать, как и системы жизнеобеспечения, двигатель, там все остальные системы, как оружие. Это все очень-очень сложно. И я думаю, что это все может растянуться там, ну, до полувекового юбилея этого корабля с момента закладки.
Щодо гучної російської прем'єри адмірала Нахімова, то продиктована вона, на думку аналітиків, зовсім не готовністю крейсера вийти в океан. Більше скидається на черговий блеф Кремля, який відчайдушно намагається довести свою значимість на морі.
Буквально в ноябре месяце этого года была информация про то, что эти испытания опять отложены как минимум до 2025 года. Поэтому я думаю, что решение начинать сейчас, видимо, было обусловлено каким-то волевым, может быть, решением, или политическим, или военным.
Виходить, якби Кремль не нахвалював свій крейсер, на реальному полі бою шансів не піти на дно в нього практично немає. Як пояснюють аналітики, середній вік корпусів кораблів у складі ВМС Росії нині перевищує 35 років. Якщо не українські ракети, то більшість із них потоплять пробоїни у іржавому корпусі.
У этого корабля, ну, теоретически много оружия, он мощный, но также у него, видимо, много слабых мест. И, ну, основным таким слабым местом являются его габариты. Вот, габариты его большие, и его далеко видно, и, в принципе, вот это может быть его слабым местом. И те системы ПВО, которые на нем стоят, они могут ему не помочь тогда, когда это нужно будет. Там есть, конечно, новые системы ПВО, но сами габариты сделали его очень уязвимым. А сейчас, ну, последние тенденции показывают, что, ну, даже небольшой дрон, вот, он может, ну, как бы очень серьезную составить проблему даже для такого большого корабля.
Що тут скажеш, Путін програв морську битву, навіть не встигнувши спустити кораблі на воду. Над бункерним після такого сміється весь світ. Тільки вдумайтеся, російський ремонт затягнувся аж на чверть століття. За цей час на судоверфі Севмаша у Сєвєродвінську під час реконструкції судна встигли кілька разів провести модернізацію модернізації, а вартість ремонту з початку робіт подвоїлася і вже перевищила 200 мільярдів рублів або більше 2 мільярдів доларів, витрачених Кремлем не на допомогу власним громадянам, а на чергові несправні військові цяцьки диктатора.
Неймовірна історія про відданість собаки своєму господарю, якого вже охрестили українським Хатіко. Пес вже майже 2 роки щодня приходить на АЗС на Київщині і чекає на свого господаря Олексія Савранського, який загинув на Донеччині у квітні 2023 року. Тварина ласкава, проте в очах сум і печаль, розповідають ті, кому поталанило її зустріти. І досі реагує на ім'я власника – Льошка. Після поширення цієї історії в соцмережах люди активно почали пропонувати свою допомогу. Утім, у собаки нині є господарі, це родина загиблого військового. Вони піклуються і доглядають за ним. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Наступний випуск о 16-й моїх колег. Натисніть лайк поки під цим відео, залиште, будь ласка, коментар, а також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найактуальніші новини. Побачимось!